Всіх вітаю на моєму ютуб каналі, і це вже друга частина нашого шляху перекупа. І якщо ви хочете дізнатися, як заробляти на продажі айфонів та іншої техніки, то ви на правильному каналі. В минулому відео я вам сказав, що я купив приставку, і зараз ви можете бачити її на своїх екранах. Це Xbox триста шістдесят Slim версії. Приставка прошита і на неї можна безкоштовно встановлювати ігри через флешку. Я дуже давно хотів спробувати хоч якусь приставку, чи то PlayStation, чи то Xbox, ну взагалі без різниці. І на просторах олх я знайшов, як мені тоді здавалося, досить таки гарний варіант. І я замовив дану приставку за дві тисячі двісті сорок чотири гривні разом з доставкою та комісією олх. Звісно, перед покупкою я попросив відео роботи, та все наче було гарно. Потім е, вже перевірив сам на пошті. Правда, я тільки зміг підключити до розетки та перевірити, чи взагалі вона вмикається чи ні, так як нести телевізор до пошти, щоб все перевірити, ну не дуже сильно мені хотілося. Прийшовши вже додому, я підключив до телевізора, і все гарно працювало, приставка просто ідеальна. І через три дні я її вже виклав на олх, так як ці три дні я просто не міг в неї награтися. І виклав я за три тисячі гривень, купив рекламу за п'ятдесят гривень, але дня чотири мені взагалі ніхто не писав та не купував мою приставку. І я потрохи е, почав знижувати ціну, і знизив до двох тисяч сімсот сімдесяти семи гривень. І мені написала людина, попросила відео роботи приставки. Я швиденько все надіслав, та в мене замовили цю Xbox. Я сам навіть почав проходити вже там джі ті ей чотири, але так і не дійшов до кінця, на жаль. Гарно впакувавши Xbox в плівку, всі дроти, джойстик, щоб все б доїхало цілим та неушкодженим. І через два дні людина забрала приставку і, головне, залишила гарний відгук. І на цій приставці ми чистим заробили чотириста гривень, це враховуючи рекламу, яку я купив, та комісію олх, а також дуже гарні емоції від її користування. Тепер щодо телефону, який ми виклали в минулому випуску. Для нього я також купив рекламу за п'ятдесят гривень. І через чотири дні людина написала, попросила фото, зроблені з цього телефону. Я швиденько все пофоткав, і людина замовила олх доставкою за дев'ятсот сорок гривень. Разом із комісією вийшло вісімсот дев'яносто. Я швиденько все надійно упакував та пішов на пошту. Через два дні посилку отримали, і наш чистий прибуток склав триста дев'яносто п'ять гривень. Через деякий час мені написала людина, що хоче обміняти свій айфон шість ес на мій трюковий самокат, яким я вже два роки не користуюся, і він у мене просто стоїть без діла. І я, звісно, погодився, так як самокат на продажі в мене висів майже два місяці. Я три рази докуповував для нього рекламу, але він все одно, ну взагалі нікому не був потрібний. Хоча він був, ну, майже в ідеальному стані.
Але в айфоні також є декілька нюансів. Це його вигляд, побитий знизу екрана та не працює відбиток пальця, але все інше в ідеальному стані. Тому ми зустрілися, я перевірив телефон та зробили обмін. А чи зміг я продати цей телефон хоч за якусь адекватну ціну, а також я купив ще цікаву річ на перепродаж. Це все ви дізнаєтесь вже в наступному відео.